Як правильно сваритись, якщо тобі це потрібно, звісно, а то різні люди по темпераменту бувають. По-перше, дотримуйся тільки однієї теми. Не потрібно згадувати минулі образи, хто щось колись сказав, і ні в якому разі не порівнювати партнера. Адже таким чином ви тільки погіршуєте ситуацію. Плюс ви віддаляєтеся від першопричини от того конфлікту. По-друге, ніколи не переходь на образи, тому що таким чином ти втрачаєш повагу людини і можеш втратити повагу назавжди. По-третє, ніколи не винось сварку з хати. Звісно, ти можеш подзвонити мамі, друзям, батькам, ще багато кому. І короткотривало це допоможе, адже ти виплескуєш ці емоції. Але в довготривалій перспективі це все може тільки зруйнувати стосунки, адже влізуть, наприклад, батьки, друзі, знайомі, і там, де ви могли двоє все вирішити спокійно, будуть уже треті зацікавлені сторони, які будуть впливати на ваші стосунки. Тому такого робити не можна. По-четверте, знаю, ця порада вона важко вам вдасться. Спробуйте не кричати. Звісно, вас переповнюють емоції і ви хочете їх виплеснути. Але спробуйте, наприклад, порахувати до 10 або перенести розмову на потім, коли ви заспокоїтесь. Це, власне, для того, щоб ваша розмова була конструктивною, а не просто крики і щоб ви не наговорили лишнього. І по-п'яте, табу. Ніколи не використовуйте ту інформацію, якою людина поділилася з вами в момент душевної близькості. Адже хоч раз ви використаєте те, що для людини важливо, те, що болить, хоч раз, ви ризикуєте назавжди втратити довіру зі сторони людини. Гаразд, друзі, а ви часто сваритесь? У вас бурхливий темперамент?